Доброго дня, шановні майбутні учні! Мене звати Маргарита Олексіївна, і я репетитор з історії України. Багато років викладаю історію України в університетах, на різних навчальних платформах, працюю також онлайн з тим, щоб готувати дітей до З Н О і Ен Ем Те. Яка особливість мого викладання? Я використовую дуже багато методик для онлайн-роботи, тому що онлайн працювати я почала набагато раніше, ніж почався ковід чи широкомасштабна війна. Вже доволі давно, спочатку на платформі Skype, тепер Zoom, я працюю дистанційно. І можу вас запевнити, що дистанційна робота ніяк не гірше, а інколи навіть краще, ніж робота в аудиторії. А, використовую я багато платформ, але хочу показати зараз, е, в першу чергу, основну. Е, це дошка Міро, з якою я працюю, а, і яка дозволяє не тільки добре демонструвати все те, про що ми говоримо під час заняття, вона дозволяє конструювати історію України, причому не тільки мені, а вже коли учень доходить до стадії того, що він щось вивчив, то конструювати може і він. Знаєте, як е, Лего чи Майнкрафт використовують різноманітні квадратики, а, так і я даю можливість учням для того, щоб гарно запам'ятати своєю рукою, ну точніше мишкою, брати і формувати, наприклад, що таке Люблінська унія. Так? Можна багато говорити словами, можна записувати в конспект, але набагато ефективніше буде поставити назву, дату, ставити, що це Литва і Польща об'єдналася у спільну державу Річ Посполиту, і глянути на карту, як вона виглядала. Дві секунди, ефективність набагато більше, ніж ем, визначення, яке можна записувати в конспект. Також ем, на цю онлайн-дошку ми можемо розмістити будь-які посилання, будь-які картинки. І коли ми опрацьовуємо тему, ми це використовуємо. В тому числі дивимося міні-відео ось такого плану. І там можуть ввести нас трошечки в козацьку, припустимо, добу, або в якусь іншу, яку показати тему вам, наприклад, ось тема руїна. От, ем, припустимо, так? Все те, що я вважаю за потрібне, можна тут демонструвати. І е, коли заняття пройде, ви будете мати доступ до такої онлайн-дошки, ви зможете щось закріпити, щось повторити. А, отут не дивуйтесь, це батон. <laughs> Це штука для запам'ятовування Стефана Баторія, людину, яка придумала реєстрове козацтво.
Так от, <clears throat> це одна з платформ. Таких платформ багато. Є ігри в телефоні, де ви всі мої учні будете виборювати перше, там, друге, третє місце <clears throat> різноманітними онлайн-іграми стосовно суто історії України. Є <clears throat> можливість використовувати, припустимо, дошку Padlet для того, щоб ви могли коротко записувати свої враження, висловлювання про якісь моменти з історії України. Тобто, моя методика, мої принципи – це мінімум навантаження, мінімум зазубрювання, практично його не буде, максимум зацікавлення, максимум посмішок, максимум задоволення. Я хочу сказати, що мої учні приходять до мене з задоволенням і чекають, коли буде наступне заняття. Для мене це дуже важливо. Плюс, другий момент, який для мене також дуже важливий, це те, що моя робота ефективна. Ефективність ви побачите практично одразу, тому що після кожних декількох тем ви проходите тестування ЗНОшне, і ви побачите, наскільки виросте ваш рівень. Так, після того, як ми з вами пожартуємо, поспілкуємось, пограємось, він виросте набагато більше, ніж після звичайних класичних занять. Тому буду рада співпраці. Крім цього, хочу сказати, що я з задоволенням працюю також з дорослими людьми, які хочуть просто вдосконалити свої знання з історії України. Вдосконалити мається на увазі можна з нуля, так у багатьох. Або упорядкувати. Я кандидат історичних наук, тому рівні мого викладання можуть бути дуже різноманітні. Від сьомого класу і до пенсійного віку. З задоволенням буду рада співпраці.